Дітки, давайте послухаємо казку про добро. Жила була мишка. Мишка дуже любила дивитись на пташок та дуже хотіла навчитись літати. Але ми знаємо, дітки, що мишки не літають. Вона дивилась в небо та сама пробувала взлетіти, але в неї не виходило. Одного разу, коли пішов сильний дощ, з громом, з блискавкою, мишка побігла швиденько ховатись під гриб та побачила пташку, прив'язану ниткою до пенька. Пташці було дуже боляче, в неї було пошкоджене крильцо. Мишка боялася, але побігла рятувати пташку та відгризла цю нитку. Пташці було боляче, в неї було пошкоджене крило. Вона не могла взлетіти. Мишці стало дуже шкода пташку, та вона покликала її до себе, додому. Накормила, напоїла та пригріла. Пташка дуже сумувала, їй було боляче, але мишка її підтримувала, читала їй казки. Так вони й проводили осінні вечори. Коли прийшла зима, вони грали в сніжки. Їм було дуже весело.
Пташка взимку знову спробувала взлетіти, але нічого не виходило, крильце ще не одужало. Пташка засмутилась знов, але мишеня її підтримувала, щоб пташка не сумувала. Коли прийшла весна, пташка знов спробувала взлетіти. Крильце в неї одужало, і в неї вийшло взлетіти. Вони обох дуже раділи цьому. Але мишка засумувала, тому що їй прийдеться тепер прощатись з пташкою. Але пташка пам'ятає добре діло мишки та взяла її з собою. Ось так збулася мрія мишеняти. Вона завжди хотіла літати. І зараз вона спробує. Ось, дітки, яка чудова казочка. Ми пам'ятаємо, що добрі справи завжди повертаються добром. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.